Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Зараз будемо говорити з керівником Центру громадської аналітики «Вежа». З нами на зв'язку Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте обговоримо такий феномен нашого часу. Ми розуміємо, що дуже багато людей прагнуть хоч щось дізнатися про те, що відбувається на конкретних ділянках фронту. У когось там свої, у когось там рідні, у когось там знайомі і таке інше. Але от деякі люди використовують високий оцей інтерес для того, щоб заробити на цьому інтересі популярність або гроші. Це не я сказав, це сказала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. І от цей суспільний інтерес і бажання похайпувати або там позавчорашній е, кейс Олексія Арестовича, ну я думаю, це треба якось обговорити з того, де ми як суспільство маємо знайти рішення в таких питаннях.
Ну, це не просто, пане Павло, це не просто справа в тому, що аналізуючи, наприклад, ту саму заяву Арестовича і фідбек на неї, так, на сьогоднішній день навіть там і от мої підписники, багато хто зараз собі не може на психологічному рівні дозволити розчаруватися, тому що є герой, якого собі, ну, намалювали, так, який створив себе там в силу обставин, як то радник Єрмака, і він використовує, користується великою довірою, а тут і ті, хто йому довіряє, виявляють, для себе дізнаються в один прекрасний день, що то не зовсім так. Ну, яка реакція в людини? Ні, мені збрехали. Тому тут є психологічний фактор, і цей процес треба пройти. Тобто, ну, треба просто пояснювати людям, що де правда, а де неправда. І стосовно того, як що ви говорите, збирають часто гроші під дуже гучні імена, таких випадків також багато. Вони поширюються і в тому числі серед, ну, скажімо так, тих цивільних, які зараз одягають форму, і вони ем, такими видаються, як нібито збройними е, е, членами Збройних сил України. Тут складно підібрати конструкцію зараз, щоб нікого не образити. Я маю на увазі, що часто густо ми бачимо заклики про збори грошей, там, ну, взагалі люди невідомі, аби якісь це абстрактні речі. Є телеграм-канали, які мають сотні тисяч підписників, там за п'ять хвилин збирають по п'ятсот тисяч гривень. Я просто з цим, ну, сам стикаюсь, тому що ми маємо свій благодійний фонд, я людина, ну, ви знаєте, публічно відкрита, знаю, як то робиться, я бачу, як це робиться. Тому дійсно є е, певна, наприклад, недовіра от у людей на психологічному рівні до конкретної особи, бо він може говорити речі неприємні. Я не випадково зараз згадав Арестовича для когось там із підписників, там прихильників і так далі. І завтра ти стаєш для нього вже недовірен особою, якій не вірять, він не готовий долучитися до твого заклику, наприклад, збору грошей і так далі. А хтось інший, хто залишається там за лаштунками, як, наприклад, там різні телеканали, там Джокер, да, до прикладу, ми ж не знаємо, да, хто це, він канал відомий дуже давно, публікує багато цікавої інформації, до нього може довіра бути більше. Тобто є Психологічний фактор. Це не так просто, знаєте, змінити суспільну думку в цьому сенсі. І люди схильні довіряти легкій інформації, приємній для себе. Їм складно приймати критику, складно приймати неприємні новини. Це нормально. Що робити? Головне питання, що робити? Ми зараз проаналізували ситуацію, що робити? Треба просто е, послідовно займатися тим, чим ми займатися. Говорити реальні речі, пояснювати, розвінчувати міфи. Іншого виходу в нас просто немає. Направду його немає. Так, це непроста, невдячна справа, але, ну, знову невдячна, знову питання таке сумнівне, знаєте, категорія сумнівна. Вдячна і вдячність зараз, саме зараз не про неї, а про е, кінцевий результат. Розуміння максимальної прошарком населення, де є правда, а де брехня, воно з часом прийде однозначно. Не всім. Завдання не переконати всіх, завдання переконати більшість для того, щоб встановити е, необхідне поле для ухвалення рішень на тих же самих виборах, наприклад, обрання притомної влади, яка ухвалюватиме адекватні рішення. Тому що всі, про кого зараз ми говоримо, от ви задаєте мені питання, вони ж в майбутньому претендують на посади у владі. Відповідно, і рішення вони тоді будуть ухвалювати доволі сумнівні. Тому я не бачу зараз в цьому, знаєте, якоїсь такої критичної ситуації для нас. Просто навпаки, те, що ми зараз про це говоримо, ми нарешті до цього дійшли. Це вже успіх. Як на мене, це вже успіх.
Ну, тобто фіксація того, що Олексія Арестовича, наприклад, як я десь прочитав, його, ну, він корисний в тому, що деякі з його аудиторії, та, ну, наприклад, зекономили на заспокійливих препаратах, тому що він їм щось таке солодке у вуха влив.
Звичайно.
Ну, якщо якась бабуся зекономить на, на валер'янці, ну, напевно, це непогано, але для суспільного розуміння, ну, ну не це ж головне для нас.
Стовідсотково, абсолютно все правильно. Я ви абсолютно доступною мовою перекладаєте те, що я говорю. Є проблема. Ми її, врешті-решт, суспільством, суспільно, великою масою населення зафіксували. Не всі нам довіряють, не всі вірять в те, що Арестович зараз працював на фактично московське ІПСО. Кажуть, ні-ні-ні, то не так є. У нас ще купа таких людей, які є в ефірах, і ще говорять багато речей, які є сумнівними з точки зору правдоподібності. Це хороші русські, які постійно вмикаються в російські ютуб-канали українські, телеканали українські і так далі, їх цитують. Тому це все процес, його треба пройти, на превеликий жаль, друзі. Тому все нормально, рухаємося. І те, що сьогодні сталося, це також добре, що сталося. Ще раз говорю, добре. Ми зафіксували цю позицію, бо вчорашні ті любителі і толерувальники Арестовича сьогодні, до прикладу, або ну зараз говоримо про нього як про е, не особистість, як про е, стан, да? От стан арестовичізму, давайте так назвемо його, коли там віримо, що все окей, буде завтра дуже добре. Для цього треба щось зробити, наступну дію. Не лише новопасіт віщати з ютуб-каналу, да, або з телебачення, а й конкретну дію вчиняти. Багато, я справді скажу, українців зараз дуже відповідально відносяться до свого громадського обов'язку, допомагати З С У і так далі, тому подібне. Ще раз кажу, я знаю це з власного досвіду. Реально, правда, так і є. Але, знову ж таки, немає часто довіри до особистості. Це є проблема суспільства. Не вірять особистостям. Це є проблема.
Ну так, і, власне, недовіра до всього, що каже влада, це ж у нас було там тридцять років останніх точно, а тому і шукають тих, хто зараз скаже щось інше, і от на, на цю, в цю пастку ми постійно і е, потрапляємо. А, власне, про фільтрацію так званих хороших русських і не дуже хороших. Значить, Зеленський ввів в дію рішення ер ен бе о про чергові особисті персональні санкції, там ще майже двісті осіб, і там знову діячі культури, пропагандисти і таке інше. От до якої міри нам треба буде розширювати цей е, санкційний список?
Та треба буде розширювати. На превеликий жаль, він не повний. Ми це чудово розуміємо. Бо, ви знаєте, я, типу, не, не зовсім же ж за Росію, да, я ж за Україну, але давайте якось там дружити народами. Ну, ча, так, ми часто такі тези чуємо. Ну, слухайте, ну, на тлі дійсно справедливо.
Да, це політики нас поссорили, ага.
Да, да. На тлі дійсно справедливої критики влади, ну, от виявляється, ця така, знаєте, недовіра до того, що роблять. Я чимало чув, наприклад, закидів там, дивіться, а щось там З С У сказали, або ще щось, в період уже широкомасштабного вторгнення. Я говорю, ви знаєте, таку дискусію взагалі на даному етапі розводити не можна. От за, за визначенням не можна. Ми сьогодні маємо чітко зайняти позицію. Або ти за Україну, або ти не за Україну, тобто проти неї. Іншого тут посередині тут бути не може. Бовтання посередині не може бути за великим рахунком, тому що це бовтання посередині, оце це прошарок населення, про який ви говорите, хто куди ще, да? Багато хтось з лідерів суспільної думки, то це означає, що таких людей також треба буде або пере, вимивати з медійного поля, щоб вони не формували суспільну думку, бо це є основна проблема. Вони своїми, своїм язиком, скажу так, саме не мовою, язиком, вони формують іншу суспільну думку, яка має там альтернативу, ну не зовсім українську, а чому б і ні. Все, толерування завершилося. Тому що в цій частині робити, колись я пригадую в одному з ефірів на телеканалі ми говорили про те, що говорю, ну треба все ж таки вводити до певної міри е, обмеження у поширенні проросійських наративів. Він каже, ти що виступаєш за створення Міністерства правди? Я говорю, бачите, я говорю, це вже є маніпуляція. Міністерство правди і справедливо по відношенню до України і так далі. Бо коли ми, наприклад, говоримо про те, що ну, неправильно там декомунізація там закидають нам, неправильно знесення пам'ятників Пушкіна, інших, мовляв, цього не треба робити, це історичні згадки. То я говорю, яку історичну спадщину ви свою формуєте? Ніяку. Оце є проблема. Тому єдине, що я можу сказати <clears throat> зараз в цій частині, що це процес, його треба пройти. Яскравим цьому прикладом є українська мова, друзі. Я вже неодноразово навіть у вас в ефірі говорив, що стосується закону про українську мову, який був ухвалений перед президентськими виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він був дуже скандальний, він донині залишається скандальним, тому що ми маємо велику кількість в Україні російськомовного населення, яке в тому числі захищає Україну на фронті. Так, це є на сьогоднішній день. Але державна політика України впродовж тридцяти років мала бути спрямована на українізацію. Якби вона проводилася послідовно логічно, ми б взагалі б не мали проблеми з ухваленим у дві тисячі дев'ятнадцятому році законом про мову. В принципі, не мали. Ми просто обговорили всі абсолютно українською мовою, і це питання не стояло. Але цим ніхто не займався. Я й говорю зараз, це великий проміжок часу. Так само і поширенням проросійських наративів, які нібито не російські, да, на чому б і ні, ми там а, е, повинні говорити про те, що ми тут поліетнічна держава і так далі, тому подібне. Так воно є, але формування української має бути. Тобто тут відсутня, як на мене, зараз державна політика, багаторічна концепція, яка б реалізовувалася послідовно, незалежно від того, хто прийшов до влади. На жаль, цього нема.
Поки що цього нема. А якщо далі про санкції, ну просто у мене таке відчуття, що якщо там уже Ангеліна Вовк і Юрій Лоза, я пам'ятаю, які ідіотизми він публікував, це <laughs> окей. Але це так трошки до психіатрів, а не до рішення Ради національної безпеки і оборони. Чи немає відчуття, що усі, хто справді мав би бути, ну там, більш, більш вагомий є, вже, вже проти них санкції є, і тепер уже час розбиратися, що називається, включати до санкційного списку Юрія Лозу.
Павло, мене, ви знаєте, цікавлять громадяни Росії в останню чергу. Ну, скажу вам по правді. Ведучі російські і так далі, колишні там громадяни України, які там ще десять-п'ятнадцять років виїхали до Росії, стали там публічними людьми і так далі. Я зараз не про них говорю. Я говорю про тих, хто є громадянами України, яких цим рішенням, санкційним рішенням ер ен бе о, буквально підписаним указом президента, накладені санкції. Це Діана Панченко, ведуча телеканалу NewsOne, Павло Вишинський, якого свого часу обміняли, який по Верховній Раді гуляв з мікрофоном телеканалу «Росія». Якщо, ну, ви маєте це добре пам'ятати, я це пам'ятаю не з телебачення, так не знаю. Тоді свого часу також у Верховній Раді був, і інші. У нас працювала купа російських засобів масової інформації і так далі. Ну, спитати, це з якого дива, розумієте? Я говорив стосовно телеканалів, коли ухвалювалися відповідно до них рішення Медведчуківських, говорю, в нас має бути Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Довкола цього органа розвели політику за великим рахунком. Якщо він працює неправильно, якщо він працює не так, якщо ви використовуєте як політичний інструмент, формуйте по-іншому принцип його, точніше, з, да, сформуйте по-іншому, вибачайте за тавтологію, принцип його формування, набору цієї Нацради. Нехай ухвалює рішення не політичні, не заангажовані. Тобто тут треба змінити систему підходу. А ми нині ми впираємося в те саме. Ми зараз говоримо про російських журналістів і ведучих. Ні, питання в українських, бо не так страшні е, російські гниди, да, як свої воші, або чи навпаки, я ж точно не пам'ятаю, як це, да, як перекладається
Навпаки, та, Росі... не так страшні російські воші, як українські гниди. Угу.
гниди, да, да, перепрошую, але суть та сама, суть не міняється від того, суть та сама, розумієте? Тому оце є проблема. Допоки ми не вичистимо дійсно оці проросійськість у, у нас, то ми будемо залишатися з цією проблемою донині. Санкції, в першу чергу, мають стосуватися дійсно громадян України. Чому туди, наприклад, потрапив Видрін? Це депутат від блоку Юлії Тимошенко свого часу, да? От, ну, ми ж пригадуємо.
Ну, він же політтехнологом був, наскільки я пам'ятаю.
Так, ні, він був народним депутатом, він був заступником секретаря ер ен бе о.
Ну, і...
Ну, вибачайте, він обіймав такі державні посади. Зараз відносно нього е, вводяться санкції. Та в нас купа інших політиків, які до вчора ще були народними депутатами, То в мене це питання виникає: комусь незручно ухвалити санкцію по відношенню до громадянина України, бо він є проросійським, чи або абсолютно колаборантом, чи ще щось, чи в нього кум, сват, брат десь у владі працює. Дійсно, це є проблема. Ці авгієві конюшні ще довго-довго придеться вичищати. Але якби це робилося системно, не час від часу, а системно, тоді буде результат.
Е, окей, ідемо далі. Про е, подолання, як я це вважаю, та це важкий і довгий, напевно, буде ще процес, е, подолання такого колоніального мислення про Україну і Росію на Заході. Значить, співлідер демокра... соціал-демократичної партії Німеччини сказав, що треба все ж таки дипломатичне вирішення війни в Україні, але при цьому він на сто відсотків підтримує, що Німеччина допомагає Україні, підтримує те, що бронетранспортери сюди постачаються. Тобто Україну треба посилити, але для того, щоб вона потім дипломатично змогла е, ну, там, завершити цю війну. Оцей спадок колоніального сприйняття України як чогось, на що Росія має право в якійсь частині. Ми довго його ще будемо проходити?
Та я думаю, що ми часто його проходимо вже. Ну, реально, от в умовах війни. І таких тез, як ви говорите, їх стає все менше і менше. Я не випадково зараз, от ми задали з вами дискусію стосовно, можливо, необачного чи обачного скинутого в ефір слова Арестовича, бо можна стільки завгодно говорити про експертність, да, цього випадку. Ну, от, впала ракета, Арестович каже, що її збило П П О, та через те вона збала, впала, чи її не збило П П О. Питання ж не в тому. Питання в поширенні проросійського наративу. Так само і тут. Давайте, мовляв, ми дамо, а далі нехай Україна домовляється. Україна не домовляється, а Україна висуватиме умови, на яких припиниться війна. Тобто вже формулювання абсолютно інше має бути. Якщо ми так будемо формулювати суспільну думку, то я не думаю, що ми матимемо у майбутньому величезні проблеми. Але у випадку, якщо ми і далі будемо говорити, що яка різниця і все далі тому подібне, що, мовляв, не, немає значення, якою ти мовою говориш в Україні, немає значення, до якої церкви ти говориш. І коли лідери суспільних думок, думки, як то, наприклад, Усик розповідає, що і далі ходитиму до У П Ц М П, я залишаюся її вірним, бо ви неправильно розумієте історію, треба розуміти історію так, як я розповідаю, то ми матимемо проблему. Це відсутність єдиного форму. Я, я звичайно, далекий від думки про те, що всі будуть однієї думки. Ну, направду, що всі будуть притримуватися однієї позиції. Так, буде частина населення, яка і далі буде сповідувати руський мір. От навіть якщо брати останню соціологію, то три відсотки населення не вважають там Путіна абсолютно винним у цій війні. дев'яносто сім відсотків вважають в Україні війні, а три, три залишається питання, хто ці три, да? Тому так, така проблема буде, але просто цим треба системно займатися. А те, що та заступник е, У Німеччині однієї з партій сказав про те, що там треба домовлятися. Я думаю, що це зараз не настільки важливо. Важливіше те, яку займатиме позицію саме уряд Німеччини. Я сподіваюся, що сьогодні вони оголосять про рішення про передачу танків «Леопард» Україні.
Ну, власне, а ще один аспект у цього політичного, я не знаю, як би це назвати, але це скоріше політично-інформаційний трек, який ми можемо розглядати. Спочатку дискусії, закиди там і звинувачення Німеччини, що вона гальмує про постачання Україні танків, заява Британії про те, що челенджерів трошки дадуть, а потім, ну, не трошки, а, наприклад, роту, а потім ще якісь історії, і це все відбувається перед Рамштайном. Зазвичай за попередні рази, коли зустрічалася ця координаційна група, то ми там ок чекали на їхнє засідання, за результатами засідання оголошувався якийсь пакет допомоги. Ну, або американці щось там ухвалювали у себе, оголошували про новий пакет допомоги. Зараз це розмазано перед Рамштайном. Чи маємо ми сподіватись, що Рамштайн дасть ще більше чогось, якщо про танки вже сказано і там сьогодні ще щось буде оголошено?
Я думаю, що швидше інша причина. Вона полягає в тому, що все-таки Сполучені Штати Америки, які надали загалом військової та фінансової допомоги Україні близько п'ятдесяти мільярдів доларів в минулому році, ставлять ну, перед фактом країни Західної Європи, особливо Старого світу, Францію і Німеччину, особливо Німеччину, яка претендує на лідера в Європі, про те, що вони повинні допомагати Україні не менше, бо матимуть наслідки. Давайте скажемо на правду. Сполучені Штати Америки знаходяться, знаходяться за океаном. Їм за великим рахунком мало би, да, бути байдуже, що буде в Європі. Але направду не так. Ми чудово розуміємо загрози, які сьогодні несе російська імперіалістична ідеологія Путіна і російський е, націонал-соціалізм, саме так, от нацизм, російський нацизм, бо е, виявляється, Тімоті Снайдер на це нарешті дійшов думки про те, що світ не побачив це. Це вчора він сказав. Ну, окей. Але дуже важлива деталь. Так само і сьогодні Німеччина, вона повинна побачити і ухвалювати рішення, відповідно, адекватні до того, щоб ця Російська імперія не поширювалася, російський нацизм не поширювався на країни Західної Європи. Після Другої світової війни саме країни, про які я говорю, представники Старої Європи, вони заспокоїлися. Їм було все окей, нормально, так, співіснування із Росією, у них дуже вдало виходило, енергоресурси качалися і так далі, тому подібне. В цій частині, до яку собі межу там влада Німеччини намалювала, давайте стільки дамо, більше ні. Тобто, до прикладу, ми будемо давати там зенітно-ракетні комплекси, а танки вже не будемо давати. Нібито хороші би ні. Задайте купу дискусій, історію стосовно того, на якої межі має фінансуватися армія в межах Північно-Атлантичного альянсу. Чому США фінансують армію на сотні мільйон, мільярдів доларів в той час, коли країни Західної Європи роблять це в десятки разів менше. Це також неправильно, тому що небезпека зі сторони Росії вона нікуди не поділа, зараз є більш ніж очевидною. Тому й тут зараз просто дають пинком під зад, я по-іншому сказати не можу, Німеччині, Франції і іншим країнам, що вони шевелилися швидше. Вони, на жаль, дійшли до собі якоїсь межі, що далі ні. І цей суспільний тиск абсолютно правильний і справедливий. Має на увазі всесвітньо дипломатичний суспільний тиск. По-іншому ми б Німеччину не розколихали. І тут я, ну, направду знімаю капелюха перед дипломатичними службами і нашими, і іншими, в тому числі Великобританії, яка дуже потужно заявляє про передачу танків, про передачу самохідних артилерійських установок сто п'ятдесят п'ять міліметрів ще тридцять штук. І якось так випадково з'являється інформація, що нібито передадуть вертольоти Апачі, гелікоптери, а потім її спростовують. Да? І чому б так сталося? А по-іншому інформаційно, як ти перебореш Німеччину? І я вважаю це абсолютно правильно на даному етапі, тому що Німеччина, влада Німеччина до краю не розуміє небезпеку. Згадайте хоча б дуже довгу дискусію із Штайнмаєром, тим самим Штайнмаєром, який впродовж двадцяти років толерував російські агресії в Грузії, в Україні і так далі, тому подібне. Зараз нарешті змінилася думка.
Так, але от я про якраз про тривалість зміни цієї думки, тому що мені траплялася карикатура ще вісімдесятих років двадцятого століття, тобто сорокарічної давнини карикатура, значить, на якій зображений десь там на фоні російський танк, і оце його, ну, гармата, та, вона перетворюється, ну, карикатурно, та, на трубу, з якої капає нафта, і от стоять поруч німецький канцлер і французький президент, і отак типу не розуміють, а чому нас критикують? Це ж всього-навсього нафта. От ця критика була ще у вісімдесятих, та, але тільки зараз ми переходимо від колоніального сприйняття того, що є і Росії як великої держави, до того, що вже про неї видання «Політіко» пише, що ну навіть розпад Росії може бути, якось вони вже пишуть про це без страху. От ми на якому, на якій ділянці цього довгого шляху?
На фінішній. На фінішній ділянці. Чому? Тому що якщо ви говорите про карикатуру, тоді ж ніхто не стріляв. Ну, перепрошую, в Європі все було нормально. Ну так, можна сказати, е, згадати про війну на Балканську.
Після Празької весни, після Угорщини.
Так, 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 да. Югославію, можна сказати, згадати розпад, там дуже криваві події були, але, ну, направду, перед цим же ж ніхто не стріляв, все нормально було. Югославію, слава Богу, їм вдалося Європейському Союзі, НАТО більш-менш вирішити питання, хоча там тліючі конфлікти й донині залишаються. Ну, направду, такі, вони мають глибоке історичне коріння, звичайно, але що стосується України, то такого не було. Тому тут, от, я, я чому говорю, що на вирішальному етапі? Е, треба, ми з вами вже згадували якось в ефірі Хозгена, директора Мюнхенської безпекової конференції, який буквально виступив один день <clears throat> практично із Штайнмаєром із доповіді про те, що Україна має стати членом НАТО. Ця інформація не дуже широко поширюється, але ця дискусія вже е, перейшла у стадію ствердження. Тобто не роздуми про необхідність, а необхідність вступу України до НАТО вже є очевидною. А тепер давайте повернемо нас рівно на рік назад. Та про таке навіть ми мріяти не могли. Уже тому я говорю, що на фінішну стадію переходить. Відбувається лише формаліза... Відбудеться лише формалізація цього процесу.
Чому бісяться москалі? Тому що ми отримуємо західну зброю передових зразків. І вже з танка російського капатиме нафта, але вона не капатиме. Він буде ефективно знищений саме сучасними зразками натівської зброї. Тому що, ну, заради правди, російський воєнпром, він і близько не стоїть по своїй якості. Да, по кількості він дуже потужний, ніхто не може цього заперечити, але по кількості він слабший набагато. І вже сьогодні більш ніж очевидно, що західна зброя може е, <clears throat> ефективно справлятися з російською загрозою якістю і сучасними технологіями. Вони в рази випереджають кількість навіть тих мобілізованих, які сьогодні росіяни залучають до війни. Тому і тут ми, я говорю і стверджую, що ми знаходимося на фінішному етапі. І навіть вчорашня заява Єнса Столтенберга про необхідність збільшення постачання броньованої зброї, де він чітко сказав, що ми переходимо до завершальної стадії війни, більш ніж цьому підтвердження.
Окей, на фінал буквально. Оця, оця втеча вагнерівця, молодшого командира, Андрій Медведєв його звати, він нібито перейшов до, ну, він перейшов через по кризі до Норвегії і готовий свідчити про злочини вагнерівців, а воював він під Бахмутом. На Росію його свідчення якось вплинуть?
Та вони там вже впливають, там Путін сам по собі впливає. Справа в тому, що треба звернути увагу, дуже хотів би принагідно озвучити вас в ефірі, щоб ви по можливості це максимально зараз проговорювали також про мобілізацію на Росії. Справа в тому, що там буквально днями вийшло велике інтерв'ю Бастрикіна, це одного із чиновників, правник, силовиків на Росії, який сказав, що до мобілізації на Росії про необхідність залучання до так званої спеціальної військової операції в Україні нових русських, натуралізованих русських. Кого він має на увазі? Киргизів, таджиків та узбеків. За останній час, за його твердженням, близько мільйона чоловік отримали паспорти Російської Федерації, лише в двадцять другому році шістдесят тисяч. Так от оцю масу намагатиметься і збирається мобілізувати, тому що росіян вже знайти не можуть. Розумієте, там є проблема. Тому історія з Вагнером, я зараз маю на увазі, вона вже давно а, засвідчила про недолугість політики на Росії. Просто росіяни мовчать, вони дуже бояться, реально дуже бояться. І виходити на вулиці, їх страшно сильно в'яжуть, пакують по тюрмах, це направду так і є. Є частина тих, що ще толерують російські агресії, абсолютно в, е, в голос так, але є ті, хто просто тупо мовчать і втікають, тому що направду там мобілізувати нема кого. Дуже багато росіян втікало, тому вони будуть мобілізувати саме цих. Це офіційна заява влади Російської Федерації. Тому те, що дасть свідчення е, вчорашній вагнерівець за кордоном, це дуже добре для Нюрнберзького процесу наступного. Але для самої Росії там дещо по-іншому зараз розгортаються події.
Ну так, і я навіть бачив уже цікаве інтерв'ю на російській версії «Голосу Америки» про проект «Іді лісом», про те, як росіянам тікати незаконно з території Російської Федерації від мобілізації. З нами був на зв'язку Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Зараз пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.